Всім привіт! Це знов барахолочка. Нагадую умови замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу нема. Відправка Укрпочта та Нова почта. Ну і починаємо з самого початку. Так. Є ось такий годинник Casio G-Shock, оригінал, коштує 2500. Потім є ось такий годинник Hoco i20, коштує 1200 гривень. Так, потім є брелок ось такий з сигналізацією. Коштує 600 гривень. Ну, це БУ. Є брелок. Так. Потім є ось такий годинник генеральський. Коштує 700 гривень. Працюючий. Все добре з ним. Коштує 700 гривень. Так. Потім є ось такий годинник Луч. Не працюючий, під відновлення. Коштує 700 гривень. Тут позолочений корпус. О, не корпус, механізм. Так, потім є ось такий годинник Молнія 400 гривень. Така молнія 400 гривень. І ось така молнія також 400 гривень. Це годинники під відновлення, вони не працюючі. Так, є ось корпус від молнії, мабуть, 150 гривень. Ну, тобто корпус і механізм. Потім є ось такий блокнот ну, на 100 купюр. Не хочу. Фокус щось ловиться ось. На 100 купюр коштує 500 гривень. Потім є ось такий годинник Casio. Коштує 700 гривень. Оригінальний. Так, є ось такий годинник Casio. Коштує 500 гривень. Оригінальний ремішок Casio, все. Так, є ось такий годинник. Це японські годинники 90-х років. Все працює. Кварцеві. Так, потім є ще ось такий годинник Заря, не працюючий, під відновлення 300 гривень, позолочений механізм і позолочений ось ободочок. Ну і состояние у них гарне. Це жіночий Заря, 300 гривень. Так, є ось такий годинник Oriflame, японський, коштує 100 гривень. Працюючи, все з ним добре. Так, є ось такий годинник Побєда. 150 гривень, це 50-х років, не працюючи, під відновлення. Є ось такий спортгодинник, працюючий, все 100 гривень. Так, є ось такий, ну, не оригінал Сейка. Коштує 150 гривень, все працює, все добре. Так, потім є ось такі годинники у нас. Ці годинники по 100 гривень. Так. Якісь є тут робочі, ну, більшість не працюючі. Це на запчасті або під відновлення. Такі годинники коштують по 100 гривень. Так, є ось такі годинники. Вони коштують по 50 гривень. Кому на запчасті або під відновлення. Такі годинники по 50 гривень. Так, з'явилось ще трохи срібла. Так, є ось такий на руку браслет. 8,52 грама, коштує 900 гривень. Так, потім є ось таке кольцо. 750 гривень, 7,25 грама, 18 розмір. Так, є ось таке жіноче кільце і дві сережки. Іде комплектом кільце і дві сережки. Кільце 16 розмір. Так, 6,13 грам разом, коштує 700 гривень. Це нові поступлення, вони йдуть трохи вже дорожче, тому що, ну, срібло дорожче. Так, далі є ось такий кулон. 1,48 грама, коштує 170 гривень. Потім є ось такі сережки. 270 гривень, 1,93 грама. Є ось такі сережки, розочка.
6,16 грама коштує 650 гривень. Потім є ось такі сережки 300 гривень, 2,6 грама. Так, є хрестик 4,56 грама, коштує 500 гривень. Є ось такий менший крестик. 1,48 грама, 220 гривень. Так, потім є ось такий кулончик козірок 3,67 грама, 400 гривень. І є ось такі сережки, коштують 400 гривень, 3,13 грама. Так, потім є ось ще такі сережки. Ну, кому треба, я детальніше зроблю обзор. 250 гривень, 1,78 грама. Так, є ось таке чисте срібло 3 дев'ятки. 19,4 грама, 1740 гривень. Подорожчало на 2 гривни. Так, 13,8 грама коштує 1240 гривень. Це чисте афінажне, ну, афінажне срібло, чисте 3 дев'ятки. Так, ось такий номер для замовлення у Viber. Ну і зараз будемо продовжувати. Так, ну і продовжуємо. Так, є ось така бутербродниця, нова 700 гривень. Така дрелька ДВТшечка 800 гривень, така дрелька Штерн 750, така дрелька ДВТ 750. Ключі по 70 гривень, 24, 27 балонні, 70 гривень штука. Ось такі великі ключі 41, 46, 36, ну, короче, різні там є, 100 гривень штука. Отакі плашкотримачі великі по 100 гривень, гвозді 100 гривень. Так, замок з одним ключом 200, такий 300, такий 300 і ось такий 300 гривень. Балда чи кувалда, як воно там, кувалда 250 гривень. Ручне точило 250. Так, ось такий стабілізатор працюючий, все гудить нормально. Ну, вмикав, працює, 250 гривень. Так, потім є ось така DVD LG 450, маршрутизатор такий 120. Є ось такі ліхтарики, працюють.
Ну, нормально світять, в принципі. Ну, заряда хватає близько там 4-5 годин. Ну, от в такому свіченні. 300 <clears throat> 300 гривень один ліхтарик. Так, є ось такий радянський набір цанги 1500 гривень. Потім є ось такі замочки, це для щитових або ящичків. 80 гривень штучка, один комплект. Твердосплавні сверла 1,4, 1,6 і 1,8. По 10 гривень одне сверло. Так, потім з'явився ось такий двигун. Не знаю точно, ну, вроде бы звонився, все працює, все этот. Двигун, станіна до нього. Не знаю, короче, з чого, до чого, що з ним і як. Ну, вроде бы дзвониться, типа не замкнутий. Ну, точно я не перевіряв, не знаю. Короче, 300 гривень оцей двигун зі станіною. Так, є ось такий ось, бачите, тут поршень зажат. Короче, така алюмінієва струбцина коштує 50 гривень. Так, потім є ось такі алюмінієві уголки. Це типа для полочок чи для чого. Два уголка алюмінієві, 50 гривень. Так, є ось така штука, це на двері там, чи в сарая, чи на погріб якийсь, 200 гривень, тобто дві планки. Тобто одна і друга, це под винтовий замок. Коштує 200 гривень. Так, є ось такі чоботи. Нові. На овчині, там і стелька гарна. 44 розмір. Чобот. Коштують такі чоботи 500 гривень. Так, далі є ось такі телефони. Це на запчасті або під відновлення по 50 гривень за штучку. Так, потім є ось такі черевики 39 розмір 300 гривень. Ось такі робочі черевики нові 550 гривень. Є ось такий дев'яточний домкрат, коштує 120 гривень. Далі є ось такий комплект з дрона. Коштує 2000 гривень. Кому треба, тут, короче, тут різні там і плати, і все, короче, тут все є комплект. Кому треба, детальніше зніму. Хто там займається там моделюванням чи ще щось. Так, є ось такий комплект. Тут є усилитель до радіостанції, куча всяких запчастей, антенна до радіостанції коштує 1800 гривень. Кому надо, детальний обзор зніму. Цей весь ящик коштує 1800 гривень.
Так, лампи до осцилографа 5 штук, 250 гривень. Є ось такий елемент номер 3, це з радіостанції, коштує 3000 гривень. Він комплектний, все. Ну, там, всі лампи, все на місці. Це четвертий блок з радіостанції. Так, є ось такий набор, коштує 200 гривень. Бачите, новий, це щупи до мегометра. Чи до осцилографа, чи до мегометра. Коротше, до осцилографа, мабуть. Ну, коротше, до осцилографа, так. Є ось такий набір. Це ось оце струхло, коротше, її треба викинути, да і все. Є ось такий набір. Коштує 200 гривень. Потім є ось такі тиристори, по-моєму, так вони називаються. 450 гривень штучка. Абсолютно нові в коробці. Які, ну, там надо, детальний обзор зніму. Які там параметри і все інше. Так, є ось такі по 250 гривень за штучку. Ось. Ще такий 250 гривень штучка. Так. Потім є ось такий ось 150 гривень за штучку. І ось такий 100 гривень штука. Далі є ось така типа, <clears throat> ой, короче, радио, типа это радиостанция. І вроде бы як, типа как самолетна, чи як вона ще вважається, точно не знаю. Ну, вроде бы як пробивав по картинці, як самолетна. Тут ось чогось не хватає. Ну, короче, отака радіостанція коштує 450 гривень. Потім є ось такий прибор электроника КР02. Не знаю, що це. Якийсь блок питания, мабуть, чи що, коштує 300 гривень. Так, є ось така плата. Коштує 100 гривень. Така лампа коштує 100 гривень. Так. Далі є ось такі плати. Коштують 350 гривень. Це плати під афінаж. Так, далі. Є ось такі блоки з радіостанції. Не знаю, з якої, не знаю, але є ось такі блоки. 500 гривень, такий блок 500 гривень, такий 500 і ось такий 500. І є ось такий блочок, він коштує 200 гривень. Так, жорсткі диски це без плат по 20 гривень, може, як комусь на запчасті треба. Так, є ось такі чіпи 180 гривень за оцей пакетик. Так, потім є ось такі Це як їх процесори. Два штучки коштують 200 гривень. Далі є ось такі процесори. Коштують 300 гривень за два штучки. Так, далі є ось така плата з чіпами з двох сторон, 80 гривень. Далі є ось такі процесори, коштують 800 гривень. Далі є ось такі плати чи переходники, ну, коротше, якісь плати. Кому надо, детально зніму. Коштує 50 гривень цей пакетик. Далі є плата з ноутбука, працююча, 800 гривень. Ну, це материнська плата. Так. Далі є ось такі карти, плашки пам'яті. Ну, кому надо, детально що зніму. 4 6 гігабайт, 1 гігабайт. 3 до ПК, 1 до ноутбука. Коштують 200 гривень. Далі є ось такі до ПК. Коштують 200 гривень за 4 штучки. І є ось такі двохсторонні. Двохсторонні. Чи ні? Ні, одна двохстороння, одна не двохстороння, 150 гривень за дві. Далі є ось така плата GSM, коштує 250 гривень. Так. Далі є ось такі чіпи випаяні, 200 гривень. Є ось такий прибор, називається зумер, до чого не знаю. Абсолютно новий, в пінопласті, бачите, тут і провода до нього є. Так, далі є ось такі штучки, 40 гривень. Так, материнські плати. Така 200 гривень. І ось така 200 гривень. Так, далі. Є ось такі плати, коштують 500 гривень. Тут чіпи. Бачите, а тут ножки. Ну, це під афінаж, мабуть, теж. А може, до чогось комусь треба. Коротше, 500 гривень. Так, далі. Є ось такий пакет. Ой, блін, висипається, коротше, всякого разного. Тут кнопки. Ну, коротше, всяке таке. Коштує 200 гривень.
Так, далі. Є ось такі перемикачі. Цей пакет 180 гривень коштує. Такий перемикач 50 гривень. Потім є ось такі перемикачі. Коштують 300 гривень. Ну, кому надо, я детальні обзори познімаю. І ось такі перемикачі коштують 70 гривень цей пакетик. Далі є ось такий на 25 ампер. Коштує 200 гривень. Такий коштує 100 гривень. І є ось така кнопка 50. Далі є ось такий DVD. Ой, DVD, відеомагнітофон Panasonic. Коштує 350 гривень. Нема шнура, там шнур такий, ну, специфічний. Ну, такий важкий, короче, відеомагнітофон. Не знаю, що за відеомагнітофон. Ну, працює чи не працює, але є ось такий. Коштує 350 гривень. Потім є ось такий апарат. Повністю комплектний. Не знаю, що це, до чого це. Хто знає, скажіть. Він коштує 700 гривень. Теж такий важкенький. Далі є ось такий DVD, BBK, не знаю, працює чи не. Ні, 50 гривень. Далі є ось такий, короче, мощнейший польський перемикач. <clears throat> Коштує 600 гривень. Далі. Є ось така штука, не знаю, що це, до чого це, короче, 50 гривень. Є ось така радіо Нейва М. Не знаю, працює чи не працює. Ну, короче, таке радіо коштує 100 гривень. Далі є ось такий, ну, така типа кнопка з ключом. Працює, все. Коштує 50 гривень. Є ось такі трьохфазні розетки. Ой, зараз. О. Ну, короче, є ось такі 100 гривень, ну, комплект 100 гривень, два комплекти є. Потім є ось такий набор всякого тут. Короче, всякої всячини. Ну, электроника, ну, радянська. Ну, ото патрон один є, і там якісь навушники радянські до якогось прибора. Короче, 200 гривень цей такий набор.
Потім, не знаю, може, комусь треба, абсолютно нові конденсатори К5035. Ось такий пакет здоровий, 200 гривень. Там абсолютно нові. Так, є ось такі ось. Тут всякі конденсатори теж, походу, SP, SP4. Ну, короче, все тут такий набор нового. Коштує 100 гривень такий пакет. Потім є ось такі двигуни. 100 гривень штучка. Не знаю, працює, не працює. Но є два двигуни. Ось один, ось другий. Коштують, ну, так вони все крутяться, все норм. Тобто є два отакі двигуни по 100 гривень за штучку. Так, є ось така электроника 302.1. Состояние непогане, є якийсь акумулятор, 350 гривень. Не знаю, там працює чи не працює, може, щось робити треба. Ну, короче, 350 гривень. Далі. Є ось такий усилок. Також не знаю, працює він чи не працює. Але він коштує 800 гривень, оцей усилок. Так, далі. Є ось набір такого. Тут є ось двигун, лампи, якісь діоди, короче, всякі запчасті. 100 гривень. Оцей набор. Так, є ось така радіостанція. Ось така радіостанція 64-го року. Все, ось, все працює, все комплектно. Єдине, що нема ламп. Лампи кудись ділись, але воно вона працююча. Тільки нема ламп. Лампи накинуть, і вона буде працювати. Коштує 1800 гривень така радіостанція. Так, ось такий круг великий 200 гривень, каска 50 гривень. Так, і пробіжимось по товару. Дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, коментарі, робить будь-яку активність. Велике дякую всім. Особливо велике дякую тим, хто купує в мене товари. Таких людей багато, і вони є. Так, ще із новенького є ось такий апарат. Це німецький акордеон. Штучка дорога. Ось таке названня. Коробка, все комплектно, все працює. Ось, може, так комусь щось. Ага. Велмейстер Стелла. Такий акордеон коштує 4200. На OLX перша ціна, що попадалась на працюючий, від 4600. І погнали до 10 тисяч. Не знаю точно, ну, то есть тоже Велмейстер Стелла. Ну, короче, хто грає на таких штуках, він знає, скільки коштує такий апарат. Не буду я там розказувати багато. Так, далі. Є ось такі іграшки. Кому яка сподобається. Там, тут принцип такий. Цінник побачили, в пів ціни від цінника. Тобто показую. Ви дивитесь на іграшки. Кому щось сподобалось. Я роблю там, или робіть скріншот. Надсилайте мені на Viber, і я вам точніше скажу, яка ціна і скільки він буде коштувати. Такий набір, ось такий. Так, далі є ж у нас ще стекла, карти пам'яті і флешки. Ну, це як в попередніх відео. Ну, а також фарфорові статуетки. Ну, сьогодні я їх не показував. Так, канцелярія. Залишилось три картини. Так, лінійки, скрипки. Ну, короче, скрепки, що хочете є, короче. По канцелярії багато, тетрадки залишились в лінію на 12 і в косу лінію. Короче, всі тетрадки по 3 гривни за штуку будуть. Ну, це вже кінцева ціна. Ну і ручки всякі-всякі, ластик, багато чого. Є ось така даже фотобумага. Так. Все. Всім гарного вечора, мирного неба. До зустрічі.